Що таке газлайтинг? Чи була у вас така ситуація, коли ви кажете людині «ти ж сам це казав» чи «ти ж сам наполягав», а він відповідає, що нічого такого не робив. Але ви точно пам'ятаєте, що саме так і було. Та якщо ви продовжуєте допитуватись, людина все одно все заперечує. Якщо це одноразово, то можливо це дійсно співпадіння. Але якщо подібні ситуації повторюються, то з кожним разом ви вже і самі починаєте сумніватися в своїй правоті, сумніватися у власній адекватності, пам'яті. Але насправді все це маніпуляція, назва якої – газлайтинг. Це інструмент може використовуватися як в близьких стосунках, так і в будь-яких інших. По суті, це форма психологічного насильства, задача якої – змусити людину мучитися і сумніватися в адекватності свого сприйняття навколишньої дійсності через постійні такі собі колкі жарти, що знецінюють звинувачення і залякування, чим по суті і займається маніпулятор. До газлайтингу відносяться неприємні жарти чи тези, які викликають всередині вас переважно негативну реакцію, негативне відчуття або агресію. Але якщо ви запитаєте, людина відповість вам, що ви занадто близько берете це до серця. Це ж лише жарт, чому ти так неадекватно чи незрозуміло реагуєш? Це такі фрази, як «розслабся, ти фантазуєш», «не напрягайся, все зовсім не так, як ти собі розумієш». Все те, щоб збити вас з пантелику. І от коли вам декілька разів про це скажуть, ви дійсно починаєте про це задумуватись і дійсно сумніватись в своєму сприйнятті. А маніпулятор задоволений, що все йде по його плану. Але довести факт цього психологічного насильства дуже складно, бо в порівнянні з фізичним доказів немає, лише слова і припущення. Тим менш, якщо це робиться певний період часу, це може привести до дуже серйозних наслідків. Людина може потрапити в депресію або отримати психологічний розлад, з яким боротися вже дуже складно. Тому, якщо в ваших стосунках буває щось таке, слід задуматись і бути уважним задля збереження свого психологічного стану. Хто зна, співпадіння це чи дійсно маніпуляція? Пишіть в коментарях свою думку, і якщо вам цікаво, я підготую відео, де розповім про це більш детальніше.